Мамо, а ті люди з автоматами у формі, то і є буряти? Ні, синку, це наші українці, військовослужбовці. А чому ж тоді вони скрутили тата, впихнули до бусіка і кудись повезли, а тебе штовхнули і кинули на землю? Бо це так потрібно для України, сина. Мамо, коли я вчора йшов зі школи, а ти мені подзвонила і заграла пісенька. Ла-ла-ла-ла, до мене підбігла якась жінка і почала кричати, що я кацапський виродок і повинен здохнути. Вона фашистка і нацистка. Ні, синку, це щира українка, вона патріотка. Мамо, а коли ми поїдемо звідси кудись, та мені не буде так страшно жити. Через тиждень, сина, папу завтра привезуть, поховаємо його на кладовищі як героя і поїдемо. Тоді і поїдемо.